Питавши в кожної людини. Подумай зараз і скажи, що зробиш ти після війни? І Бог у відповідь почув, і кожен біль людський відчув. Я побудую гарний дім, з родиною, щоб жити в нім, і посаджу в дворі калину, червоний символ України. Я не дам їй похилитись, а я сумвільно буду вчитись, найкращим лікарем, щоб стать, здоров'я людям рятувати. Я вчителькою бути хочу, дітей до знання заохочу. Я агрономом гарним хочу стать, засію всі поля хлібами, щоб пахла наша вся земля. А я планую немовля, на світ я народжу дитинку, маленьку гарну українку, або ж синочка козачка. У мене мрія ось така. А я сирітку всиновлю. І, мабуть, краще не одну, бо після катувань страшних не можу діток мать своїх. Як рідних буду їх любити, добра і людяності вчити. Я буду малювати картини, пейзажі нашої країни. А я писатиму вірші, які так ллються із душі, і прославляти Україну, нескорену, міцну, єдину. А ти що зробиш, сива мама? Могилку доглядати стану й молитись за людей усіх, за всіх, і мертвих, і живих, і до останніх своїх днів просити кари для катів. катів. Почув слова ці Бог і мовив: я не залишу вас ніколи. Я завжди поруч, ви це знайте, надію й віру не втрачайте. Живіть, народжуйте, любіть і тільки лиш вперед ідіть. Війна, ти долю нам зламала, когось навіки роз'єднала і навпаки когось зріднила. Комусь дала натхнення й сили, і скільки не було б печалі, життя продовжується й далі. Ми все здолаємо, ми зможемо, ми неодмінно переможемо. І всюди зацвіте калина. Все буде добре, Україна!